Сьогоднішня неділя, як говорить нам святі отці, свято над святами і торжество із торжеств. В православній церкві Воскресіння – це є найбільше свято в церковному році і для кожного християнина, тому що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Що означає це свято? Воно означає, що любов перемагає смерть. Смерті як такої вже не існує. І те, що ми бачимо, коли проважаємо своїх померлих родичів, то бачимо ми одну річ, так, начебто тіло мертве, але душа жива. Душа, яка переходить до Бога. Тому смерть подолана, і Іоанн Златоустий говорить, де твоя смерть жало, де твоя аде перемога. Якщо до Воскресіння Христового кожна людина, яка відходила в інший світ, була приречена на вічні муки, на страждання, на загибель, то після Воскресіння Христового нам відкривається рай, той, який колись був закритий перед Адамом і Євою. І кожна людина, кожен, хто визнає Христа своїм Спасителем, має можливість війти в ці двері, двері райські, і осягнути вічність і блаженство. Так були важкі, важкі, складні дні, ми згадували зраду Христа учнем, ми згадували, як він був розп'ятий на хресті, ми пройшли хресною дорогою з ним, але коли Христос був ще із своїми учениками, Він говорив: не сумуйте, бо прийде час і плач ваш на радість переміниться. Ось сьогодні наш плач перемінився на радість, і ми сьогодні всі радіємо, тому що Христос воскрес. І для нас це надзвичайно велике свято, бо ще раз і ще раз для нас це свято над святами і торжество із торжеств. Звичайно, що в кожному селі, в кожному місті, в кожному регіоні України є свої традиції, пов'язані із Пасхою, але є одна традиція, яка об'єднує нас, українців – це пасхальний кошик. Це та ж сама Пасха, пасхальний хліб, і це ті ж самі крашанки, писанки, шкрабанки, які ми покладаємо в корзинку для того, щоб освятити, тобто подякувати Богу за дари, які Він дарує нам. І саме ця традиція є спільною для нас, українців, для українського народу. І це є надзвичайно важливо, бо де б людина не була, де б людина не жила, чи народилась в одному регіоні, а перебуває в іншому регіоні, але вона знає, що десь там далеко так само роблять її родичі і батьки. А хтось знає, що десь в іншому регіоні так само роблять її діти чи рідні. І саме цей день якраз є днем об'єднання, днем єднання, єднання нас в спільну таку українську християнську духовну сім'ю.